Мені подобається, в принципі. Тобто, чим класна сівалка з електроприводом і з точним висівом, що ти, в принципі, можеш даже з точністю до півмішка собі спланувати посівну кампанію. І тут, якщо пошукати, є ось такі питання по виходу колоса. Бачите, колос так і не вийшов. Це ну реально тут раз, два, ну кожна насінинка з ідеальним розстоянням. Ну, так, мене звати Володимир Лаврик, фермерське господарство С Ф Г "Ніконія". Знаходимося ми на нашому полі озимої пшениці. Е, другий рік тестуємо міжряддя е, тридцять п'ять сівалкою точною висів, висіву KINZE тридцять тридцять. Е, сіяли ми її у два сліди, е, оскільки в нас сівалка з сімдесятим міжряддям, тобто просівали і здвигались і просівали ще раз. Попередник соняшник, е, цілились, старались у норму два мільйони на гектар, тобто мільйон і ще мільйон. Вийшло десь трошки більше, десь два і два приблизно по факту отак. Ну, а по міжряддю можемо зайти подивитись, що вийшло. У нас другий рік оце виникає одне й те саме питання, це по захисту від бур'янів. Тому що якщо пшениця слаба і міжряддя недозакрите, то коли ми контролюємо перший раз до другого міжвузля, у нас виходить, що йде друга хвиля бур'янів, десь і до флагового листа нам потрібно ще раз проконтролювати. Ну, зазвичай там стоїть питання по амброзії, по падалиці соняшника. То подвійна гербіцидна обробка. Ну, це.
Гербіцидна нагрузка.
Да, плюс, плюс гербіцидна нагрузка. І ну, тут, наприклад, я не знав, це по флорасуламу. Ми зразу вносили гербіцид Пріма, там, де флорасулам і два чотири Д. А другий раз ми тут внесли Квелекс, де теж флорасулам і там, здається, що там, я не пам'ятаю, гауксифен метил. І тут, якщо пошукати, є ось такі питання по виходу колоса. Бачите, колос так і не вийшов. Оце із-за двойного внесення флорасулама. Можна піти далі, подивитися, те, що, грубо кажучи, твінроу у нас вийшов. Десь двадцять на п'ятдесят приблизно. Да, і постійно виходить ефект крайнього рядка. Ну, тобто мені навіть, мабуть, так більше нравиться. На послугах ми трошки там сіяли, на чотириста гектар нас попросили, і ми так всліпу поїхали, думали, що справимося. Ну, ми, в принципі, і справились, просто Е, умови посіву були там дуже жорсткі. Там, по-перше, дуже запресована земля, е, воно таке глинисте, суглинки якісь, е, вони важкі самі по собі, плюс там каміння було. Е, весь нульовий посів по стерні соняшника, е, м, майже половина площі була, то ну, дуже важко воно давалось. Ну, сівалка видержала, то есть питань, ну там буквально ми скільки там, чотири чи п'ять підшипників поміняли за весь час, це там, що ми там дві тисячі гривень потратили на них, то нічого такого.
Але роботою вашою задоволені.
Да, і фінансовим результатом ми, в принципі, теж задоволені. Та ні, ну вона, ну там ламатися особо нічому, ну що ти, міняй підшипники, там, дивись, щоб дуже бандажі не рвались і...
Там робочі органи і все.
Да. Ну, єдине бажано, це все-таки те, що ми робили по палці, або думати якийсь додатковий захист, або взагалі, ну, то есть її чи рубящим котком, чи ще чим-небудь обробляти, щоб по ній не сіяти. Тому що, ну, палку вона то спокійно витримує, вона її розрізає, вона по ній сіє, тільки що ця агресивно стояща палка для сівалки, вона по ходу залітає і, ну, у нас дуже часто то, то, то витягне шлангочку на ер ка де, ну, електромотори тьфу-тьфу-тьфу, не було питань, ну, все одно набиває, воно таке стоїть.
Електронік.
Озимий ріпак, тут же сразу після збирання пшениці ми будемо заганяти сівалку, теж без обробітка, без нічого, сіять озимий ріпак. Ми так уже один врожай, можна сказати, виростили. Там зараз далі поїдемо, подивимося. Теж цією ж сівалкою на сімдесяте міжряддя з нормою десь близько трьохсот тисяч на гектар будемо сіяти ріпак. Да, сіяли ж KINZE тридцять тридцять ріпаковими дисками. То, ну, питань немає по посіву, навіть датчик считав його. Е, єдине, що треба крупніш, старатися вибирати крупніший гібрид, е, того що можуть бути питання по двойниках. Присосуються дві, дві зернинки і виходить, виходить двойничок. Двойників. Сама більша проблема — це двойник. Тому що соняшник, він, в принципі, сам себе регулює. Пропуск то не так страшно. Ну, у нас і пропусків немає. Якщо подивитися, ну реально тут раз, два, ну кожна насінинка з ідеальним розстоянням, ну, ти, мені подобається, в принципі. Тобто, чим класна сівалка з електроприводом і з точним висівом, що ти, в принципі, можеш даже з точністю до півмішка собі спланувати посівну кампанію. Тобто, це унеможливлює і всякі кражі потенційні, і просто планування для себе. Ти захотів, тобі, ти розумієш, що тобі треба там чотирнадцять мішків, ти ну там ну п'ятнадцять береш мішків, ото, ото тобі він і остається в основному. Я наоборот даже сам наступав на те, що брав чуть-чуть з запасом і потім оце, оці мішок два оставались.
Каже, кожного разу боїшся, що буде впритик, впритик, а воно, а вона чітко сіє і все. Так, поле кукурузи. Тут у нас експериментальний е, стріптіл. Тобто тут частина стріптіла, там е, майже нотіл, там був теж поверхневий обробіток такий, чисто щоб палку збити, перебити. Е, що можна сказати? Якість посіва майже відмінна. Тобто ми сіяли там в межах дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять був відсотків сингуляція. Тобто питань ніяких. Єдине, що то, я вже не пам'ятаю, казав, не казав, по прижиму. Тобто бажано все-таки б нам було поставити гідроприжим для контролю. Це те, з чим ми стикнулись, що реально важливо, то що для кукурузи те, що я дивлюсь там досліди і таке інше, це дуже впливає на кінцевий результат.